Так, всім привіт, всіх я вітаю. Вчора машина трошки запізнилася нової пошти. Саджанці мені ось прийшли, але це було пізно, коротше. Я вже не став знімати, бо темно на дворі, що там видно. Сьогодні трошки з утра ось я вийшов, е- розпакував зарані, щоб, бо ця розпаковка сильно багато займає часу. І для чого це, ну... Коротше, так ось було в чорному замотано, і ось ще мішок. Зараз я його витягну. Зараз ми порівняємо. Я один саджанець ще не висадив від Гаврилко Сергія. От, і ось ці прийшли. Зараз ми це ось знімемо. Так. Воно в болтушки видно. Ми зараз оце все помиємо. О. І подивимося, що ми тут маємо. Це привита на прищепі на миндалі. Коротше, оці персики, зараз я вам скажу. Так, я цей витягну. Це ось на маньчжурському персику привитий. Бачите, да, корніву? Ну, це щоб порівняти, я просто один не висадив. Це в мене, дивіться, харбінер. Ось, отак він виглядає. Я там уже висадив, зараз ми ще підемо подивимося. Ну, а ці я зараз ось промию. І ми будемо бачити, що тут у нас. Корнєва на миндалі. Отака. Так, зараз. Так. Ну, щоб було видно, понятно. Значить, дивимося. Оце така корнєва. Таку корніву має миндаль. Бачите? І отаку ось корніву має маньчжурський персик. Отак от. Ну, для порівняння, бо, знаєте, так показувати воно, коли є з чим порівняти, то краще ж показати, як воно є. Значить, заказав я е, від Анатолія Федоровича, мені прийшло Так, оце все в мене Геа. Нектарин. Нектарин Геа, потім Алітоп, нектарин, ще один. Потім ще Річмей, персик. Один, оце з такою ще корнівою. І ще один нектарин Колдезі дві тисячі. Тобто це чотири саджанці. От. Оце чотири саджанці. От Кравченка Анатолія Федоровича. Ну, а це крайній. Це ті, що ми, я вам показував позавчора. От Гаврилко Сергія Віталійовича. Так що це отак. Значить, дивіться, е, є ще на продажі у Анатолія Федоровича там є яблуні на підщепі ем ем сто шість, сорта такі як Ерлі Женева, Білий Налив, Голд Делішес, Флоріна, вони по вісімдесят гривень за саджанець. Є черешні також, теж на підщепі вони там, Валерій Чкалов, Дачниця, о, Кордія, сто двадцять гривень. Коротше. Ну, кому потрібно, то ви заказуйте, я координати дам під, під своїм, як обично, в закріпленому коментарі, ну, в первому дам координати Анатолія Федоровича. У нього, значить, персики, нектарини були там привиті, не знаю, чи є ще в наявності, чи нема, бо вже ж, ну, люди порозбирали. Були на миндалі, він прищеплював, яблуні в нього на ем ем сто шість і груша це один. Так що ес один, коротше. Оце отакі в нього були прищепи. Ну, а я зараз беру оце все діло, несемо, несемо до наших виритих уже ям. Щас я і заодно вам покажу, що я там уже якби й посадив. Бо я вчора трошки підсадив там. Особо не було часу. Був зайнятий, та й вдома мене не було. Прокатався. Так, трошки висадив. Щас я вам покажу, що я тут висадив. Тобто так оце все діло виглядає. Ось у мене готові. Якраз на п'ять отворів. І п'ять у мене все саджанців оцих стоїть. Один час я досадю. У мене вони всі окремо будуть садитися. Ось. Ці ось я висадив. Показую вам. Так.
Показую ось о кондор, бачите, посаджений. Ось о посаджений. Учора я ж кажу, висадив Ванг три, це нектарин. Потім ер е п'ять бе посадив, оце таке деревце. Дивіться, які вони всі гарненькі, да? І ось ось Sweet Dream. От, посадив. І грушу посадив ще. Ось о, ноябрьська. Груша. Отак груша виглядає. Все красиво, все. Тут у мене на дві сливи місто. Свої буду викопувати. Ну, зараз посадь, зараз ось саджатиму оцей харбінгер. От, сюди, в оцю посадкову. Це підряд будуть йти, у мене п'ять штук підуть. Сергія і Гаврилка, да, і де вони? І оці, що все у мене підуть час. Ось чотири підряд підуть. Ну, щоб було порівнювати як, знаєте, я великий експериментатор. Так що сюди піде Річмей, Геа, Колдезі і Алітоп. Оце, оце отак от. Тут уже все посаджено. Ну і останеться ще це, і останеться ось у мене ряд. Як прийдуть, я зразу отвіри покрутю. Ось у мене тільки, бачите, ще ряд остався паличок геть цих меток. Ще ряд посадю від Сергія Ярмоли. Він вийшов на зв'язок, він мені написав, що копає і днем, і ночі з фонариком в лбу. Так що усе там нормально. Займається він розсилкою. От прийде мені черга. От, ніяких привілегій у мене немає ні перед ким. Дойде моя черга, прийдуть мої ще саджанці. Посадю я сюди саджанці від Сергія Ярмоли. І останеться в мене тут чотири місця ще на будуще, на той рік від Тетяни Шарапанюк. Я вам казав раніше, буду брати перкоча. У мене один є, ну хочу ще маріне, там ще один вийде. Коротше, останеться. І на цьому все. Оце тут вже як засадю все, я вам казав, я вам зачитаю весь список. Що я тут начудив? Виноград так і є зелений, деякі листя почали потрошку. Ну, навіть бачите, як у мене тут ось і абрикоса, і це. Листки на персиках, це я побривав. Не думайте, що вони тут у мене пообсипалися. Я зайшов та так рукою хоп, допоміг. А на цьому ще ось тільки-тільки починає. Ще не дивіться, навіть не, і не хоче ось трусю, не дуже хоче сипатися. Приморозок був, сьогодні не було. Сьогодні десять ночі тепла було.
А перед цим днем був трошки приморозок. Ну, щось бачу, не дуже він на листя повпливав. Ну, може, почнуть сипатися. Начне сипатися листя на винограді, почну різати е, лозу, і тоді почнеться також розсилка. Також на цьому все. Усім миру і добра. Сад... Саджайте саджанці, робіть нові садки. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Так що якось так. До нових зустрічей.